Хто ви за знаком зодіаку? До мене приходять люди або пишуть мені в коментарях, і у нас починається дуже багато різних дебатів в плані того, що от я там народився такого-то числа, зараз я вам скажу, наприклад, якщо ви народились з двадцятого квітня по двадцять перше травня, то ви по знаку зодіака Тілець. І в той же час люди починають протирічити самі собі. Я от знаю одного тільця і знаю другого тільця, і вони зовсім не подібні. Звичайно, що не подібні. Те, що ви говорите, не те, що я говорю, <laughs> це ви так говорите, і те, що я зараз вам читаю, да? От. Відповідно, це люди, ви дивитеся згідно розрахунків західної астрології. Те, що я говорю, я займаюся ведичною астрологією. В цьому принципіально, ну, принципова різниця. Не можуть, по-перше, не можуть люди, які народилися з двадцять першого квітня по двадцяте травня, бути всі абсолютно однакові. Абсолютно не можуть. У мене є випадки, коли народжувались двійнята, трійнята, і мама приходить, каже, я в шоці, між ними там дві хвилини різниця, да, народився перший і другий зразу ж, так? От, це абсолютно дві різних людини, звичайно, це абсолютно різні люди. От, тому що, коли будете вивчати астрологію ведичну, так, ви зрозумієте, що е, є дуже багато моментів, і там буквально там доля секунди, вона може відіграти дуже важливу роль і змінюються певні показники в гороскопу. Ну, звичайно, що є, скажімо, загальні параметри, там менше, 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 да? Ну, от, ну, більш детальніше і детальніше. І чим точніше астролог бачить певні деталі, тим точніше передбачення він може дати. Тому не можуть бути люди всі абсолютно однакові. Це, знаєте, як написано в трактаті одному, <laughs> що люди, в кого Сатурн стоїть в такому-то положенні, вони можуть народитись без ноги. От, і Сатурн в такому положенні знаходиться два з половиною роки. Ну, я щось не знаю такого, щоб на протязі двох з половиною років народжувались всі люди і всі без ноги. Або там тільки з одною ногою. Такого немає. От справа в тому, що ці люди, це є один з показників, і якщо будуть підтверджені ще інші, то так, дійсно людина може народитися без ноги. То або в цей період, наприклад, можуть казати по світу лікарі про те, що кількість дітей-інвалідів народжується більшою, або там при родах там сталося щось з ногою, чи щось таке. Тобто таке можливо. Так, вернемося до знаку зодіаку. Значить, положення сонця на протязі тридцяти днів, наприклад, тілець з двадцятого квітня по двадцяте травня, це мова йдеться згідно розрахунків західної астрології про положення сонця. Всі ті відео, які знімаю я, та про те, про те, що говорю я у своїх відео, я говорю про ось що. Значить, ведична астрологія використовує багато показників, три з них це є самих важливих. Значить, це є лагна, сонце, місяць. Розберемося, що таке лагна або висхідний знак.
Перепрошую, лагна та висхідний знак, тому що це два різних показники. В момент, коли народжується людина, якщо ви станете лицем на схід та будете дивитися на схід, візьмете підзорну трубу і будете дивитися, що ви побачите? Точка, яка знаходиться на сході, ця точка, це називається лагна. Це точка, яка знаходилася на сході у момент вашого народження. Вона попадає в якийсь знак, тому що всі знаки, вони прокручуються, перепрошую цю сторону, вони прокручуються на протязі доби. І е, любий з знаків зодіаку може народитися, е, всі знаки зодіаку, вони є висхідні на протязі доби, на протязі двадцяти чотирьох годин. Тому що є дванадцять знаків зодіака, у нас доба має двадцять чотири години, тому приблизно е, лагна знаходиться в кожному знаці приблизно дві години. Що далі відбувається? Значить, лагна – це точка, яка знаходилась на сході, вона показує нам знак зодіаку. Він так і називається – висхідний знак зодіаку. Тобто ті відео, які я знімаю, і про те, що я говорю у своїх відео, це мова йдеться згідно розрахунків ведичної астрології про висхідний знак. Друге. Друге – це положення сонця. Сонце – це як людина буде про себе говорити. Тому що людина може бути насправді одна, а думати вона про себе буде щось інакше. І казати, я такий-то, я така-то. От чому я кажу, що от згідно західної астрології, якщо вона родилась двадцяте квітня, двадцяте травня, так, люди кажуть, я тілець. Чому? Тому що сонце знаходиться в цьому знаці, і тому люди будуть казати, я такий-то знак. Розумієте, це его. І третя точка, яку враховує ведична астрологія, три дуже важливих точки – лагна, сонце та місяць – це положення місяця. Ну, справа в тому, що кожен з вас вже стикався з таким, що ви читаєте з гороскоп в газеті чи в інтернеті і кажете, він взагалі мені не підходить, тому що я себе більше ідентифікую з якимось інакшим знаком зодіаку. Звичайно, справа в тому, що у вас може бути висхідний знак один, сонце попадати в інший знак, а положення місяця буде ще інакший знак, а ще як вас люди бачать, а ще яким вам треба стати. Тобто це п'ять абсолютно різних показників. Відповідно, тому це можуть бути зовсім різні показники, і якщо якийсь з цих точок, вона дуже сильно проявлена у вашому гороскопі, тому ви можете бути, народитися в один час, а ідентифікувати себе, ну, є частина вашої свідомості, яка буде набагато сильніша, і яка буде проявлятися набагато сильніше. І тому ви будете себе проявляти як зовсім інакший знак. І ви самі можете не зрозуміти, ну як то так, чому я себе так веду, чому я себе так проявляю. Звичайно, щоб розібратися з цими речами, треба вивчати ведичну астрологію або звертатися до професійного ведичного астролога.
Далі. Коли люди е, також починають читати про знаки зодіаку, вони починають там доказувати, от я такий, я не такий. Для прикладу, висхідний знак Овен. Так, тобто це Овен, він який бігає, пригає, там, носиться, він нікого не слухає, він кудись летить, він сюди мусить бути першим. Так, звичайно, це Овен. Але, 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 тепер поговоримо про але. Якщо в Овна, я знаю таких овнів, я знаю одного чоловіка, він Овен, він дуже крутий підприємець, він в Києві живе. От, він настільки м'який, що ви ніколи не скажете, що це Овен. То, ну, як я астролог, то я вже знаю, на що звертати увагу, та якісь речі, які я знаю, куди подивитися. Да? Коли я бачу, у нього там гніву багато, він такий в страсті знаходиться. Да? Ну, от, відповідно, в цьому випадку так, в нього проявляється його цей Овен, тобто Марс, да, сильний Марс. Але в нього є перше, в нього є два показники, які показують на його певну м'якість. Наприклад, якщо в перший дім, перший дім – це людина, це знак зодіаку. Якщо в нього, якщо в людини попадає місяць, добре розташований в Овні, або, наприклад, Венера, ви ніколи не скажете про це, що це є Овен, тому що він буде дуже м'який. Або, знову ж таки, він буде мати певні м'які риси і в той же час буде діяти досить рішуче. Розумієте? Тому е, ми не можемо так сказати, що от тільки там по тій даті, от глянув і все. Це один з показників. Я вам говорив е, в попереднє відео, подивіться, будь ласка, де я поясню про ведичну астрологію, я якраз там поясню про те, що е, є багато показників, розумієте, їх дійсності дуже багато. І е, якщо брати загальний опис самого знаку, то е, в мене про кожен знак зодіаку є приблизно тридцять, тридцять файл PowerPoint, так, тридцять слайдів на кожен знак зодіаку, детальний опис. Розумієте, де розписано. Знову ж таки, це є загальний опис знаку зодіаку. Тому що кожен індивідуальний гороскоп, він може відрізнятися і від опису також він буде відрізнятися. Там є якісь загальні риси, які будуть подібні. Ну, от, но ми не можемо сказати про те, що от всі овни, вони всі однакові. Як жартують, який анекдот, що родився овном, помреш овном. Да? <laughs> Ну, от. Діло в тому, що, ну, ще раз кажу, це все дуже індивідуально. Є якісь загальні описи, але якщо ви хочете детально, це тільки на консультацію. Я надію, що я вам роз'яснив. От. Якщо ви хочете розібратися, хто ви за знаком зодіаку, от, звертайтесь на консультацію, я це, ну, я проведу вам консультацію. Також відслідковуйте, тому що час е, постійно під, під, підпишіться на мене в Інстаграм та на Фейсбуці. Е, я в сторіс е, завжди друкую, публікую в своїх в сторісах, коли та де я проводжу безкоштовні консультації. Час від часу, наприклад, в Тіктоці, час від часу я проводжу онлайн-ефіри, де я проводжу. Наприклад, я виходжу в ефір з дев'ятнадцяти до двадцяти, і на протязі години часу я проводжу безкоштовні консультації, безоплатні. Ну, так що ви можете прийти і, ну, те, що в ефірі, тому що там хвилин десять-п'ятнадцять, якісь короткі відповіді, або взнати, хто ви за знаком зодіаку, ви це зможете. Успіхів вам! До зустрічі!